Про події війни говорить Стратком. Управління стратегічних комунікацій апарата головнокомандувача Збройних сил України офіційно підтверджує ураження стратегічного об'єкту системи ППО на західному узбережжі тимчасово окупованого Криму, а також знищення 25 жовтня системи ППО ворога С-400 поблизу тимчасово окупованого Луганська. Тип застосованої зброї не повідомляється. Нагадаю, що 2 місяці тому, 23 серпня, стався вибух у районі села Оленівка, неподалік від розташування позицій ППО РФ на мисі Тарханкут. Тоді у Головному управлінні розвідки Міністерства оборони України заявили, що внаслідок вибуху знищено російську зенітно-ракетну систему С-400 «Тріумф». На фронті протягом минулої доби відбулося близько 60 бойових зіткнень, повідомляє Генеральний штаб. Росія продовжує зазнавати втрат у загарбницькій війні проти України. Лише за минулу добу оборонці знищили 860 окупантів, 17 бойових броньованих машин, 15 танків та 14 артилерійських систем ворога. Минулої доби ворог безуспішно намагався відновити втрачене положення біля Андріївки, вів безуспішні штурмові дії в районах Мар'їнки та Новомихайлівки Донецької області.
Своєю чергою Сили оборони України продовжують штурмові дії південніше Бахмута, завдають ворогу втрату живій силі та техніці, закріплюються на досягнутих рубежах. В зоні відповідальності оперативно-стратегічного угрупування військ Таврія. На Авдіївському напрямку ворог не полишає спроб оточити Авдіївку, але наші воїни стійко тримають оборону, завдаючи ворогу значних втрат. Безуспішними були наступальні дії противника в районах населених пунктів Новокалинове, Авдіївка, Опитне, Первомайське Донецької області. Тут наші захисники відбили понад 10 атак ворога.
На Запорізькому напрямку ворог 5 разів намагався відновити втрачене положення в районі Роботиного Запорізької області. Успіху не мав. Водночас Сили оборони України продовжують ведення наступальної операції на Мелітопольському напрямку, завдають окупаційним військам втрат в живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту. В Європі може виникнути загроза війни на тлі загострення на Близькому Сході та бойових дій, які РФ другий рік веде проти України. Цього не виключив глава Міністерства оборони Німеччини Борис Пісторіус в ефірі телеканалу ЦДФ. Ми повинні звикнути до думки, що в Європі може виникнути загроза війни, вказав Пісторіус. Міністр оборони Німеччини відкинув звинувачення в тому, що федеральний уряд занадто повільно реагує на події. Він наголосив, що було Не лише створено спеціальний фонд для Бундесверу на суму 100 мільярдів доларів євро, але й змінено структуру. За словами Пісторіуса, Бундесвер був занедбаний протягом тривалого часу. Все, що було зіпсовано за 30 років, на жаль, не може бути виправлено за 19 місяців, зазначив він. Американську допомогу для України та Ізраїлю розділять. Про це заявив в інтерв'ю новообраний спікер Палати представників США Майк Джонсон. У світі відбувається багато речей, на які ми повинні реагувати, і ми це робитимемо. Але зараз те, що відбувається в Ізраїлі, вимагає негайної уваги і, гадаю, ми повинні зробити це окремо. Я вірю, що це буде підтримано обома партіями і дуже на цьому наполягатиму, заявив він. Нагадаємо, що Білий дім раніше подавав запит Конгресу Сполучених Штатів про надання спільного пакету допомоги для Ізраїлю та України, в якому 61 мільярд доларів мало бути виділено на допомогу Україні і 14 мільярдів доларів Ізраїлю. У свою чергу Майк Джонсон заявив, що серед республіканців було досягнуто консенсус щодо продовження надання військової допомоги Україні за умови, що пакети допомоги для Ізраїлю та України будуть розглядатись окремо. Вранці 30 жовтня ізраїльські танки дістались околиць міста Газа і перерізали ключову дорогу Палестини. Мова йде про дорогу Салах-аль-Дін. Це головна автомагістраль сектору Гази, що з'єднує територію від КПП Рафах на півдні до КПП Ерез на півночі. Ізраїльські військові увійшли в сектор Гази в п'ятницю ввечері. Це відбулося після інтенсивного обстрілу артилерією і ракетами, випущеними з військових літаків. Речник Цагалу, контрадмірал Даніел Хагарі тоді заявив, що ізраїльські сухопутні війська, цитую, розширюють свої наземні операції і посилять повітряні удари в секторі Гази. Атаки відбулися через 3 тижні після транскордонних рейдів Хамас, у результаті яких в Ізраїлі загинуло 1400 осіб. Ізраїльський генерал-майор Нір Дінар заявив, що війська перетнули кордон і ведуть бойові дії в секторі Гази, але він відмовився сказати, чи є це початком повномасштабного наземного вторгнення, про яке Ізраїль заявляв протягом декількох тижнів. Переможемо. Програма створена управлінням стратегічних комунікацій апарату головнокомандувача Збройних сил України.